За останні два роки, два роки війни зроблено в Україні майже десять тисяч укриттів. Цього року, як і минулого року, є субвенція державна на будівництво укриттів в школах. Звичайно, ми можемо говорити про продовження зимових канікул. Частина учнів залишає систему освіти України, тому що вони ходять в місцеві школи. Тому ми їм будемо зараз пропонувати полегшені програми в українських школах.
Безпечні школи. Чи готові освітні заклади до навчання під час тривог та відключень світла? Андрій Сташків, заступник міністра освіти і науки України. Як зміниться навчальний процес у школах у разі тривалих відключень світла восени та взимку?
Ми у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році навчальному вже проходили е, відповідні блекаути, коли Росія обстрілювала енергоструктуру України, і в нас були вже відключення. І насправді тут є декілька рішень для шкіл, які вони можуть самі обирати, тому що в нас є різні дуже школи. Запропонувати універсальне рішення для всіх неможливо. У нас є школи, які мають автономне опалення, які можуть за допомогою генераторів підживлювати систему теплопостачання власну і працювати навіть в умовах відключення електроенергії. У нас є школи, які під'єднані до централізованого теплопостачання, які можуть знову ж таки отримувати тепло зимо-, взимку, коли холодно, від таких котелень. У нас школи обладнані генераторами, які можуть вистачати, наприклад, для освітлення, але не вистачати для приготування їжі. І рішення дуже багато. І, ну, я назву декілька. Це, наприклад, зміщення розкладу уроків на світловий день. Коли уроки починаються пізніше, якщо немає електроенергії, і діти навчаються впродовж світлового дня. Звичайно, за умови збереження дотримання температурного режиму. Але це знову ж таки про офлайн навчання. Забезпечення генераторами, за тими даними, які ми маємо, більше вісімдесят відсотків шкіл мають генератори. Можливо, їх не вистачить для, як я казав, приготування їжі, але для проведення уроків вистачить. В такому випадку школи будуть зменшувати кількість уроків для того, щоб діти менше перебували в школі і не потребували додатково е, приготування їжі, а також ми дамо певні рекомендації, як це зробити. Щодо дистанційного навчання, для них дійсно буде викликом відключення електроенергії, тому що якщо немає світла, не можуть проводити дистанційні уроки. Разом з цим вчителі, в принципі, вже працювали в асинхронному форматі багато, коли це є обмін завданнями, обмін записаними уроками. У нас є матеріали, розроблені на всій українській школі онлайн, які можуть використовувати вчителі і давати посилання на певні уроки тих тем, які пропустили. Ми готуємо модифіковані програми також для шкіл зараз, де є більше саме такої варіативної частини, коли вчителі можуть обирати певні теми, які вони можуть поглиблено більш вивчати, для того, щоб діти не пропускали важливу інформацію, яка їм потрібна під час, під час навчання. Звичайно, ми можемо говорити про продовження зимових канікул і потім наздоганяти це, як і було в попередні роки, в періоди ковіду, зміщуючи навчальний рік, роблячи його більш довшим і закінчуючи його в червні місяці. Насправді дуже багато рішень є, універсального немає, кожна школа може обирати сама власне своє рішення.
Яка зараз ситуація з укриттями у школах та як держава вирішує це питання?
Ми маємо зараз всього-навсього півтори тисячі шкіл, які навчаються повністю дистанційно.
Це з дванадцяти тисяч, чуть більше, вірніше, ніж десять відсотків, це ті, які навчаються дистанційно. Вони навчаються через те, що там немає укриття. За останні два роки, два роки війни, зроблено в Україні майже десять тисяч укриттів. Вони різної якості. Це найпростіші укриття, це укриття в існуючих підвалах, просто перероблені під, під укриття. Разом з цим багато укриттів і побудовано. Отак минулого року за кошти тої субвенції, яка була на укриття, було зроблено майже сто дев'яносто таких об'єктів. Тобто це було і будівництво, і ремонт, і реконструкція існуючих приміщень. Якщо порівнювати дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік навчальний з тими попереднім роком, роком початку війни, то ми значно покращили показники щодо кількості учнів в офлайні. І зараз в онлайні серед учнів, які є в Україні, це десь порядка п'ятсот тисяч, які навчаються дистанційно, повністю дистанційно. Цього року, як і минулого року, є субвенція державна на будівництво укриттів в школах. Ми оголосили конкурс, тобто це відкритий прозорий конкурс був серед різних шкіл, які могли подавати свої проекти на фінансування цих укриттів, цих проєктів. І вже на даний момент ми маємо відібрано п'ятдесят п'ять таких проєктів. Це повністю абсолютно нове будівництво, коли буде збудовано з нуля повноцінно укриття, де діти зможуть навіть навчатися під час тривог. Тому що ця субвенція цього року, на відміну від минулорічної, спрямована для восьми регіонів, які найбільше постраждали від війни, в яких освіта найбільше страждає від війни. Це є Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська області. Ми очікуємо, що цих перших п'ятдесят п'ять проєктів, які зараз вже вибрані на суму майже два з половиною мільярди гривень, вони будуть збудовані до кінця року, цього року.
Що робити тим школам, які ще не пройшли конкурс на будівництво укриттів, але дуже їх потребують?
Ми цього року працювали через систему DREAM. Це публічна система, яка дозволяє проводити такі конкурси прозоро. Тобто ми маємо не тільки відібраних п'ятдесят п'ять перших проєктів, ми маємо абсолютно всі проєкти, які подані на конкурс, в публічному доступі. І вони всі є оприлюднені. Тепер зараз наша задача знайти кошти на реалізацію інших проєктів, які не вклалися в цих два з половиною мільярди, які виділила держава, в тому числі за державні кошти. Я знаю, уряд працює над тим, щоб також знайти джерело додаткового фінансування цих проєктів, які готові до реалізації. Ми працюємо активно з донорами для того, щоб вони також долучалися до будівництва цих укриттів. Вони хочуть це робити, і ми маємо готові їм рішення, запропоновані вже на платформі, які вони можуть оцінити з своєї точки зору, подивитися, в якому регіоні це укриття будується, скільки учнів навчається в цій школі, який поточний стан об'єкту, що там потрібно зробити, і подивитися навіть, скільки це буде вартувати для них, для того, щоб збудувати це одне укриття.
Які є вимоги до облаштування шкільних укриттів?
Саме облаштування укриттів. У нас насправді Державна служба надзвичайних ситуацій ще на початку війни дала відповідні рекомендації, але вони більшою мірою стосуються саме перебування. Тобто, що там має бути питна вода, продукти харчування, які не, не псуються довго, тобто має бути певна кількість місць для сидіння, температурний режим, як дотримати і все. Але це не про освітній процес в укритті. Тому ми зараз розробили разом з партнерами, в нас долучився ЮНІСЕФ, а також фонд Баффета до розробки проектно-кошторисної документації проектів повторного використання. Тобто це проекти, які розроблені і які може взяти і використати будь-хто в Україні, прив'язавши їх до місцевості таких укриттів. Вже в цих проектах ми передбачали, звичайно, вимоги Де Ес Ен Ес, вимоги державних будівельних норм щодо облаштування укриттів. Але в ці проекти також включено і освітній компонент, тобто як організувати приміщення в укритті, як розмістити парти, як, яке обладнання там повинно бути. І це все є опубліковано на сайті «Моя фортеця». Це сайт Міністерства освіти, який спрямований на безпечні, забезпечення безпечних умов в школах. Там є ці проекти всі опубліковані. З ними може будь-хто ознайомитися, подивитися, як вони виглядають, скільки вартують кожен з цих проєктів, і органи місцевого самоврядування, засновники можуть взяти їх і фактично реалізовувати вже як готовий проєкт біля своєї школи.
Як зміниться навчальний процес для українських учнів, які перебувають за кордоном?
Зараз працюємо над політиками, які пов'язані з іншими категоріями учнів. Це ті діти, які виїхали за кордон і навчаються в Україні. Для них це неможливо організувати очне навчання, тому що вони за кордоном. Ми для них хочемо організувати хороші дистанційні класи. У нас насправді минулого року було чотириста п'ятдесят тисяч учнів за кордоном навчалося. Зараз в цьому, в цьому навчальному році чотириста тисяч учнів навчалося. Але це не говорить про тільки, не тільки про динаміку повернення, але, тільки, але також і про те, що частина учнів залишає систему освіти України, тому що вони ходять в місцеві школи. Для них складно ходити, навчатися одночасно в двох школах. Тому ми їм будемо зараз пропонувати полегшені програми в українських школах, щоб вони тільки вивчали українознавчий компонент, предмети історія України, українська мова, література, а решту предметів вони будуть зараховані за результатами навчання тих шкіл, де вони перебувають.